Друзі, всім привітик-привітик, ранок, шоста п'ятдесят. Вже розвиднялося, бо перевели годинник. Я на подвір'ї, і у мене залишився один кущ не политий. Буду поливати лимонною кислотою лохину. Бо зараз буду показувати, як я буду поливати. На п'ятилітрове відеречко нам знадобиться п'ятдесят грамів, двадцять п'ять і двадцять п'ять, п'ятдесят грамів лимонної кислоти. На десятилітрове відро, ну, на десять літрів води сто грамів. Багато вологи, дуже багато вологи, тому я на зиму кущі молоді буду підливати лише по п'ять літрів. Ви знаєте, я посадила, треба було щомісяця поливати, не поливала, все-таки вирішила на зиму, що треба, треба полити, під, підкислити трішечки. Бочка в мене стоїть, дощова вода, набираю, зараз розколочу, щоб воно трошечки, ну, розтало повністю, не трошечки, а повністю розтало, і тоді буду підливати кущ. Ті я ще вчора попідливала, тобто налила води, воно постояло, лимонна кислота розтанула, розколотила і полила. Ось так. Так, небагато, бачите, бочка така відстояна вода, облущується облуда, хоча нас накрапає дощ. Бачите, розпочинається дощ крапки, тому хочу встигнути до дощу. Знаєте, тут проходжуюся. Ось така у мене жовтенька. Але ж, бачите, тут нам щось закучерявило ще від холоду. Тоді ось така біленька. Ось жовтенька. І попадали, поламали, хто б його це тут, щоб отак попереламувати, навіть і не знаю. Хто би це так подоставав, щоб ламати так сильно. Тут я ніколи не була, викидаю. Ось така є в мене. Треба її звідси буде навесні пересадити. І ось така гарненька, бачите, біленька. Чудовенька вона. Треба земельки додати. Бачите, як оголилося коріннячко. Квіточки потім. Це ті, що я пересаджувала, також біле і, не знаю, бачите, якось так, наче поприхворювали трошечки. Хоча кущами побралися. А це думала, що навіть не розцвітали. Дивіться, які красиві повні мачки, їх підв'язувати треба. Бачите, на, не по одній, а по багато-по багато квіток. Красиві які. М'ята трішечки залишилося і, і ось які.
Навіть не знаю, що це за таке цікавенька. Треба кирпичики забрати і земельки сюди подосипати. Ну, а таке, знаєте, морозне. Руки мерзнуть. Холодне сьогодні. Подивіться, бачите, трішечки понападало листочки на них, але треба буде додати мульчі. Повсідалося і цей вже підлитий кущик, кущик ось так росте. А оцей ще не підлитий. Ось. Це третій кущик, який я буду сьогодні підливати, підкислювати, вірніше. Ось так. Вологи вдосталь, бачите, як дуже-дуже в нас сиро. Тут треба буде мені, бачите, позагрібати. Там вже прибрато, а тут трішечки невеличке залишилося, ще не опадані де листочки на деревах. Так, попідливала. Це, не знаю, треба буде обрізати, бо дуже багато, знаєте, таких ось, ну, сухих, загинувших, бачите, якісь ця частинка взагалі лисенька, тут ще щось є. Не знаю, чи прихворіли, чи щось із ним не те, з тим, з цим кущем. Буду бачити, що йому робити. А це ось хочу, дивіться, кущ хріну. Я його як, витравлювала. Ну, не знаю. Довгенько він стоїть, бачите, як попідсохав. Чи, чи він пропаде, чи не пропаде, навесні, навесні я побачу. Поки трогати його не буду. Цей кущ не трогала, не трогала, а, а це наче підтравлювала. І там, он, дивіться, подалі. Теж кущі, я їх оце ж раундапом витравлювала. сто грам на літру. Ну, будемо бачити. Але їх бажано рано навесні витравити. Ото як буде сходить, так ранесенько, і треба буде ще раз побризкати ті кущі. Ну, мабуть, не скрізь попала, бачите? Де не попала, там наче й жовтенькі серед них, ну, такі світленькі ось де. Ще молоденький де листочок, а ті наче ж таки пропадають. Що ми зробили? Повикопували, бачите, один, два, три деревця, і тут повикопували, ми їх попересаджували, трошечки полунички залишилося, ще пересад... пересаджую і зараз, а решту тоді навесні пересаджу. Бачите, пропустила. Цей травонула, цей пропустила. Капусту вирізали вже всю, повиламували качанчики, деякі, бачиш, листя пообрізали, ну, потім все воно перемелиться, оці позабираємо.
Ось так. І залишилася у мене невикопаною грушка, але я не знаю, щось вона була дрізана, тоді змерзла. То я їй кажу, залишайте, ми будемо її різати на чай. Ото із гілочок, бачите, якось ось тріскається, бачите, як потріскалась кора. Будемо на чай. Обріжемо гілочки, заварюватимемо. Цю смородинку теж треба буде пересадити звідси. І буде якраз трактор доходить отак до дерев і туди все брати. Ось так. Сиро, сиро, сиро. Озимина, на зиму виорані вже городи в нас. Вже в кого посходило. Проходимо. І <laughs> зараз покажу, що в мене ще є. Викопали такі ми вишню. Ну, бачите, як закущилась. Ну, що це за вишня? Треба буде її на гілочки в берег віднести. Також викопали абрикосу. Ось. Посадили, вона змерзла, тоді відходить, ну, ягід немає. Цю абрикоску ось залишили, побачимо, чи буде вона плодить, чи ні. А на її місце посадили вон яблуньку. Далі, бачите, понасаджували, поприбирали трішечки. Там вон кущики. Ще отут треба буде крайній рядочок отак посадити, ще цибульки є. Чи по ту сторону, там часничок цибульки посадить є. Такої дрібнесенької. А це я полуничку потрошку. Бачите, саджаю. Декось допомагаю. Бачите, ганяють як коні. Дивіться, сажаю густесенько. Чого? Того, що чи вона перезимує, чи ні, чи прийметься, не знаю. Посадила отаких три рядочки. І ще сьогодні та вже прийнялася. І ще сьогодні треба буде посадити. Ну, не вистачає часу. Хочу вам ще дещо показати. Малина. <laughs> Я її так і не пересадила. Тоже м, треба його зорати все, пере, перефрезувати, а тоді садить, а, а немає, а нема кому робити. Ось, гляньте. Бачите, яка краса. Осіння красунька. Ще хоч і холодно, мало-помалу, а, а як так? Бачите, й достигає по чуть-чуть. Ну, таких більше немає, наче. Там де-не-де, де-не-де.
Бачите, де-не-де. Треба попідв'язувати її. Це ще, ну, зелененька. А це в мене якийсь інший сорт. Щось я не знаю, не, не можу зрозуміти, це ремонтантна чи ні. Якось, дивіться, наче, наче єсть, та? А чого, а чого врешті цих гілочок нема? Чи це вже пізно вона почала вибиватися? Ось цвіте тільки, чи буде що, чи ні. Щось я не можу її зрозуміти. Чи її можна розсаджувати, чи не потрібно. Ось так. Але подивіться, бачите, що робиться із щавлем. Сусідські курі чужі його просто занехаяли. Я вам покажу, скільки в мене руколи. Бачите? Он як. Це все рукола. Он яка красива. Он який кущ великий. Це я посадила була. А тут пару, тут пару рядків. Вона зацвіла і насіялася сама. Отам уже багато її повиривала з усім. Дивіться, яка молодесенька. І морозів вона не боїться. І це у мене рукола. Ну, її треба підстригти. Кажуть, вона на наступний рік може вже зійти. Ось так. Цього трогати не буду. Залишу ту частинку. А ось сюди б, ось сюди б на цей квадратик би, отак, щоб із стовпчиком зрівняти, я б хотіла таки малину посадити. Погляньте, що ми ще зробили. Плита, яка лежала на грубі. Вона, бачите, як ось як тріснула дуже була. І ось, і ось по кругу, але тут була железяка і, ну, прикривала, і вона коптила. То купили ми нову плиту. Це в нас беушна була, стара, суцільна. Бачите, яка. Я думаю, її отуди до колодязя покладемо. Буде прекрасно, там, де ото кирпичики, щоб воду набирати. Буде самий час, знайдемо їй примінення. Погляньте, замінили ось плиту на грубі. Ще планую оце все Побілити білою водоемульсіонкою. Десь водоемульсіонка є. Глина ось так, бачите, трошечки проходить. Але треба пройтися таким скріплюючим матеріалом, а тоді забілити все. Желізо положили просто, щоб на плиті лежало, нагрівалося, то яке було, закривало ті щілини, то щоб воно навпаки, як вам, нагрівало желізо і віддавало тепло. Не викидали ми його. Ось так. Говорила я, не говорила, ось така фігурна, нова, ось якась фірма. Ось бачите, дві тисячі коштує плита. Непогана ось фірма. Це все все тим глиною, бачите, трошечки воно обереться.